Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На жаль, цей настрій вже звичний <laughs> для БІПи в цьому році. Нічого гарного сказати не можу. Можу тільки зауважити, що моментами дуже класно, і вчора була дуже класна боротьба. Сьогоднішній матч продовжився, але от в якийсь момент просто все сиплеться кудись. Я навіть не розумію, як таке можливо, і такі тотально прості речі. І саме від тих людей, від кого максимально повинна бути та допомога, а цей коефіцієнт іде в зворотньому напрямку. <laughs> Жаль цієї гри, що ми не зачепилися до кінця. А так, по емоціям, глядачі в залі, атмосфера, зал, гарна команда. В цьому плані все супер. І, хай воно так далі і буде.
Завтра матч з Львовом, завершальний, як от на нього будете налаштовуватись?
Це не має значення, що ми вже нікуди не попадаємо. Будемо грати на перемогу для себе, будемо викладатися на ті сили, що у нас лишилися. Це не має значення. Будемо грати, Львову не буде легко. <laughs> Кажу за себе, за тих хлопців, у котрих я впевнений в своїй команді. Інші подивимось завтра.
Добрий вечір. Ну, вітаю команду Говерла з перемогою. Вони нас сьогодні переграли, по-перше, в енергії. Ми моментами, так, якимись невеличкими хвилинами виглядали непогано, але ми в цьому сезоні можемо лише якимись відрізками грати. Нам не вистачає дійсно ні ротації, ні енергії на всю гру, так, щоб все розподілити на всю гру. Тому отакі ось є спади, і ну, це, звісно, впливає на рахунок. Іноді виглядаємо як ветеранська команда. <laughs> Ну, як вже є, так є.
Сьогодні в залі були присутні воїни, власне, завдяки кому ми маємо грати. От, власне, які у вас були емоції, можливо, коли ви чули це і уявляли їх, і бачили їх, можливо?
Ну, це завжди про наших воїнів, це Це лише подяка, це лише ну, підтримка, да, це натхнення цими людьми, які захищають, боронять нашу державу. Це наша гордість. Тому дуже приємно, що вони з'являються на іграх, оболівають, і ми даємо їм трошки якісь оці півтори годинки радощів, так, а може вони трошки відволікаються від цього ужасу, який вони там бачать і переживають. Тому велика їм дяка і повага.
Загалом позитивні, були певні проблеми в захисті, які ми не виконували те, що нам говорив тренер. Але в загальному, я думаю, що ми впоралися.
Ну і завтра очікує ще один матч, важливий матч з Рівнем, як загалом, ну, очікування від тої гри.
Ну, ми будемо дуже, скажімо так, заряджені. Ми хочемо ще одну перемогу, вона нам потрібна. І в загальному будемо старатися порадувати нашим вболівальникам. Хочу подякувати Збройним силам України. Слава Україні!
Вітаю, вітаю всіх з перемогою. Дуже важка гра. Дякую вболівальникам, що підтримують нас. В першій половині мали проблеми з Шашковим, 16 очков, зробили висновки і тільки два очка в останніх дві чверті. Гарна третя чверть, як в захисті, і як в нападі. Готуємося і чекаємо наступну зустріч з Рівнем. Слава Україні, слава ЗСУ!